Захист робіт студентської наукової конференції Малої академії наук Вінницького технічного фахового коледжу. Учасники представляли свої напрацювання з чотирьох обраних напрямків. Побувала на заході Анастасія Ткачук, детальніше розповість у сюжеті.
В Т Ф К «Павер» заряджаємо З С У – мобільна сонячна електростанція, яка була створена у відповідь на виклики сьогодення. Аби підтримати українських бійців, вінницькі студенти вирішили розробити таку технологію.
Це так звана мобільна або переносна сонячна електростанція, особливістю якої є те, що вона може генерувати енергію не тільки від акумулятора, але й ще й від сонячної батареї. Таким чином є дещо універсальною, особливо коли потрібно знайти додаткове джерело енергії і підзарядити, наприклад, якісь звичайні речі, наприклад, як той самий телефон, повербанк, чи, можливо, навіть і для зарядки більш складнішого, навіть ноутбука, чи навіть інших пристроїв, на які розрахована потужність даної електростанції. Вона зручна для експлуатації, для пересування, для того, щоб можна було її використовувати в польових умовах, тому що вона налаштована саме на те, щоб використовувати їх в польових умовах для наших Збройних сил. Замовлення ми отримуємо від підрозділів Збройних сил, які за допомогою цієї сонячної панелі завжди залишаються на зв'язку.
В Т Ф К «Павер» – це лише один із проєктів, представлений на захисті наукових робіт Малої академії наук. На базі Вінницького технічного фахового коледжу вона функціонує з дві тисячі п'ятнадцятого року. Цьогоріч в рамках захисту свої роботи представили сорок сім студентів за чотирма різними напрямами.
Студенти на початку вибирають собі свій напрям, далі ми призначаємо їм наукових керівників з числа викладачів, які самі займаються науковими дослідженнями, зокрема, це кандидати наук, які у нас працюють, або ті, які по дорозі до захисту, тобто є здобувачами наукових ступеней. І таким чином в результаті такої роботи проводиться конкурс захист дослідницьких робіт, такий, який сьогодні ми проводимо у вигляді студентської наукової конференції.
Ще одна розробка студентів В Т Ф К – світодіодні ліхтарі та павербанки з комплектуючих використаних девайсів.
Ідея в мене виникла ще з, в, з осені, коли світло в Україні пропадало на три-чотири години. І тоді була така можливість, що день був не дуже довгим і темніло швидко. А освітлювати оселю потрібно було якось. Подивившись, піддивившись, так сказ-, так би мовити, в інтернеті деякі цікаві, деяку цікаву інформацію, я дійшов до висновку для створення ось таких світлячків.
Студенти в рамках конференції також визначали якість молочної продукції.
Ми обрали її саме тому, що наразі на ринку України ми можемо спостерігати неякісну сметану, сметану, від якої збільшується кількість хворих людей.
І щоб провести дані, дане дослідження, ми зробили два аналізи. Це був сенсорний аналіз та лабораторні методи.
Це селянське та на здоров'я, на здоров'я, тому що це було дитяче харчування. І мене обурило те, що ми знайшли там дуже багато вмісту води. А отже, тваринні жири були замінені на рослинні, і ніякого поживного харчування для дитини там не було. Для себе я взяла як хороший такий чудовий молоко таке це на ринку, але ж ми не знаємо його маркування, виробництва. Нічого не було додано в ньому, ні крохмалю, ні води, ніяких хімічних домішків. Але ми не знаємо, в яких умовах воно було виготовлене.
Окрім науково-технічних доробок, була представлена робота Владислава Борецького з дослідженням палітри подільської поезії. Каже, працював над ним близько місяця і отримав неабияке задоволення.
Отже, тема мого дослідження – це творчість подільського поета Миколи Сергійовича Гедза. Я взагалі чому вирішив досліджувати цю тему? Тому що я був знайомий з ним ще з дитинства. І також мій тато був в спілці письменників, я ходив разом з ним туди, і ми бачили там цього поета.
В технічному коледжі науково-дослідницька діяльність, поєднуючи лабораторні та практичні заняття з елементами творчості, є пріоритетною в освітньому процесі. Як зазначають викладачі, такі поєднання дають позитивні результати. Телеканал Вінниччина. Все буде Україна.